Це дуже важливо не економити на шовному матеріалі. І третій дуже важливий, мабуть, самий важливий факт – це фактор шовного матеріалу. В своїй практиці я використовую ультимативно самі високоякісні шовні матеріали. Наприклад, це виробники американські Johnson & Johnson, це виробник німецький Hartmann. Тобто ці шовні матеріали, вони самі якісні максимально. І це призводить до того, що коли накладаються ці внутрішні шви, не буває таких, як псевдоалергічної реакції з організмом, коли організму не подобається шовний матеріал, і він починає його, скажімо так, викидати з себе, так звані нориці. Виникають на шкірі такі ямки, вавки, язви, з яких виходить шовний матеріал, який відторгається. Тому це дуже важливо не економити на шовному матеріалі, і ми його дуже багато використовуємо, повірте, під час там якірної підтяжки з імплантами може там і 10, і 15 ниток таких одноразових використовуватись. Тому пластичний хірург не має права економити на шовному матеріалі, якщо він працює з здоровими пацієнтами, працює в естетичній хірургії, стандарти якості можуть і мають бути максимальними, тому що від цього залежить весь той естетичний результат і психологічне здоров'я вашого пацієнта. Тому довіряйте професіоналам, хай ваші пластичні операції будуть максимально вас задовольняти і мінімальну кількість шовчиків чи якихось помітних складочок після пластичної хірургії ви будете бачити на своєму лиці та тілі.